Слава Богу!
Слава Йому!
Для слави Божої прочитаю вірш, який називається «Співай, душе». Співай, душе, хай пісня в небо ллється для твого Бога, для твого Творця, допоки серце в твоїх грудях б'ється, шукай в житті Господнього лиця. Співай, душе, хоч нелегка дорога, каміння й терни стрінуться на ній. Ти пам'ятай, вона веде до Бога в небесний край, де спокій неземний. Хвала підійме душу на висоти, з хвалою ворога здолаєш у бою, з хвалою перейдеш усі скорботи. Співай, хай пісню чують всі твою, а може, струни вже замовкли в серці, і пісня для Ісуса не бринить. Душа сумує, відчайдушно б'ється, мов пташка в клітці, серденько болить. Хто її поможе, хто її потішить, хто нагада мелодії мотив? Лише Господь, Він рани всі залічить, у нього сила є для твоїх крил. Щоб ти злетів, щоб знову міг співати, простори неба відкриває спів хвали, щоб міг на Господа надію покладати, прямуючи до вічної мети. Співай, душе, хай пісня не змовкає ні в добрий час, ані в час тривог. Ми з піснею війдемо в двері раю, де нас зустріне наш Творець, наш Бог. Усе земне залишимо навіки, забудемо про горе назавжди, а в небо із собою візьмемо пісню, поллється Господу із серця спів хвали. Співай, душе, для Господа приємна твоя хвала і щира, і проста. Знай, що співаєш ти не надаремно, хай Бог благословить твої уста. Амінь.
Амінь.